Понад 10 тисяч гостей лише протягом різдвяних свят побували в Ужгородському замку. Це свідчення того, що потік туристів до Закарпаття не надто зменшився. Пані Ірина вже другий тиждень оздоровлюється в санаторії. Приїхала із сонячної Одеси саме на новорічні свята. Удома тоді був снігопад та заметіль, на вулицю не вийти. А тут погода дозволяє відвідувати екскурсії чи не щодня.
Природа, замки, люди. Не вперше, але у самому замку вперше.
Враження та емоції лише позитивні. Єдине, чим переймається жінка, як добиратиметься додому. Квитки сюди, зізнається, діставала з боєм. На днях довідалась, поїзд Ужгород-Одеса планують скасувати.
На даний час офіційних наказів, телеграм від Укрзалізниці до нас не поступало, так що чекаємо їхнього дальнішого рішення.
Сьогодні з Ужгорода без проблем залізницею можна дістатись лише до Києва та Львова, через день до Харкова. Якщо ж відмінять одеський потяг, відпаде ще один напрямок. Додаємо до цього ситуацію на Сході та фінансову нестабільність в країні. І картина із зменшенням потоку туристів у Закарпаття стає зрозумілою.
Іноземних туристів, як правило, немає. Але за цілий рік було замітне пожвавлення українського туриста, бюджетників. Ну, одним словом, такий сильний класичний середній прошарок зараз, ну, подорожує якраз. Це дуже помітно і дуже помітно спілкування з людей в їхніх поведінці.
Хочеш екстриму на лижі, бажаєш релаксації у чани, приваблює традиційний сценарій, обирай екскурсії. Ось основні принади Закарпаття, які підкуповують мандрівників, особливо взимку. Поряд із цим заробити у лютому, так як у грудні-січні, не вдасться, констатують туристознавці. Тепер гостей варто чекати аж весною, коли цвістимуть сакури.